Це найгірше, що буває на війні, коли поруч з тобою та людина, яка або брехун, ну, бреше сама собі і тобі в тому числі, що вона щось може чи щось робить. Або, або людина, яка, ну, просто не хоче цього робити. Це найстрашніше. Ну, але це можна змінити. Казати, що я цього не хочу, то в тебе нема розуміння, що відбувається просто. Це найголовніше, що треба розуміти. Те, що давним-давно пройшли часи, коли ви маєте визначитись. Ну, певний час був такий, але визначитись з тим, що відбувається, як це ти будеш це називати. Але час іде, на жаль, немає там багато його для того, щоб ти подумав і визначився, що ти будеш робити, і якою мовою ти розмовляєш, і що це війна, чи, як то кажуть, спецоперація.